Я кажу: пане президенте, є ідея. Дайте наказ голові Служби безпеки. І ми сьогодні ночі. От, і ми сьогодні ночі сховаємо десь мінімум 150 ядерних боєголовок для тактичного призначення. Він так на мене подивився. Кажу: ви не бійтеся, я начальник відділу військової контррозвідки. У нас скрізь є свої люди. Нам тільки наказ, дозвіл голови Служби безпеки України, ми все це зробимо. Кажу, ви знаєте що? Оці суматохи, яка йде, перерахування, перечислення, да, будуть деякі проблеми, ми знайдемо спосіб. Ну, півсотні, кажу, точно приховаємо, що комар носа не підточить. Григорій, ну, завжди щось як скажеш, як тому подібне, каже, мені аж страшно робиться. Та кажу: Леонід Макарович, ну це ж наше українське. Ну хорошо, збережіть це.